Дуже гарно обіграно, дуже круто. Генеруємо кеш. Ага, не підтримуємо такої роботи. Ви всі про них чули, Trafiic Devils. Всім привіт! Радий вас бачити на новому випуску веб-інспекції. Сьогодні будемо оглядати сайт Trafiic Devils. Це арбітражна команда. Перш за все хочу сказати, що я та моя агенція, ми не підтримуємо такої роботи. Ми не працюємо з такими нішами, які працюють в чорне, які працюють в сіро. Ми категорично проти цього, ми не підтримуємо тієї роботи, яку проводить ця агенція. Ви всі про них чули, тому хотілося б, щоб ми могли оглянути їхній сайт. Отже, відразу, коли заходимо, то перше, що б я хотів би сказати, що ну, варто було б, можливо, забрати ось цю ось плашечку Made in Webflow. Але що цікаво, що відразу вам скажу по розробці, цей сайт, він розроблений на Webflow. Це вже що нам говорить, що насправді на сьогоднішній день конструктори зайшли настільки далеко, що навіть ось такі гіганти, вони обирають Webflow. Вони не беруть сьогодні код рішення, вони бо вже іноді немає сенсу за це переплачувати. Хоча у нас в нашій агенції ми пропонуємо розробку як кодом, так і на Webflow, і на WordPress. Так, що ще цікаво, що дивіться, якщо перезагружається сторінка, давайте ще раз подивимося цю анімацію, то тут бачимо прогрес. А тут, що дуже круто, ось ця ось анімація, лємо трафік, генеруємо кеш, зростаємо. Ну, дуже крута анімація, <laughs> мені реально дуже подобається, ну, цікаво. Тут теж відразу бачимо цікаву анімацію. Дивіться, вона дуже чітко відображає, що ми бачимо, що приходить людина, да? Тобто так званий лід, яка перетворюється, можна так сказати, в гроші. Вони дуже чітко відразу відображають свій меседж, що вони роблять. Тобто вони лідів переводять в прибуток для бізнесу. Це дуже круто і це дуже цікава і гарна анімація. Гарно відображає за це їм, ну, свого роду повагу. Так, окей. Лідери за обсягами налитого трафіку. Невпинно задаємо тренди в affiliate, affiliate індустрії. Окей, подивимось меню. Головна вакансія, блог контакту. Думаю, до цього ще повернемось. Давайте подивимось, стати партнером. Ага, нас відразу вниз перекидає. Да, тобто, що можна стати їхнім партнером. Окей, гортаємо вниз, це дуже цікаво. Тож, що, ну, мені подобаються ось такі ось ходи, коли ми показуємо, що давай, продовжуй свій хід, ми ведемо користувача через увесь сайт. Окей. Отже, ми бачимо команду людей, ми бачимо, що... Ага, окей, воно все підсвітлюється теж дуже круто. І роботи на найвищому рівні. Офіси у різних країнах. Тобто, фактично, ага, п'ятсот партнерів у всьому світі. Три офіси у різних країнах. Я так розумію, що це три, сорок чотири, а, чотири плюс.
Дуже гарно обіграно, дуже круто, дуже круті ці елементи, прям за них окремий лайк. У них дуже класна секція про нас, вони відразу показують всі свої сильні сторони. Що у них велика команда, багато офісів, багато лід трафіку, отримують якісь нагороди, перемагають десь, це круто. Та, вони показують так само і обороти компанії, ну, все дуже круто. Ага, і вони відразу і закликають партнерів. Оця от штучка, це цікаво, теж реалізація, ну, прикольно, да? Тобто сайт такий анімований, ефективна робота, приватні умови, кваліфікований саппорт і сто відсотків результат. Кожен партнер для нас особлива цінність. Ну, реально гарно зроблено. Такий founder та C E O. І ось тут у нас е, можемо, да, погортати. Ага, не можемо погортати, воно гортається до якогось моменту і далі вже переходить далі. Приєднуйся. Тобто вони відразу тут так само і бачимо, що можна, ага, е, надіслати резюме, тобто можна так само і приєднатися у них до роботи. Тут відразу так само і бачимо, да, е, їхні вакансії, цікаво. Блог можна почитати. Окей, да, цікаво. Окей, головна вакансія, блог, контакти, да? Тобто у них є їхня головна сторінка, да, де вони розмістили всю інформацію, але також вони це ще все продублювали на кожній окремій додатковій сторінці. Наприклад, ті самі вакансії, да, які у них є. Ну, оці ось анімації дуже гарно у них зроблені, дуже круто. Мені подобається ось ця ось робота з елементами, які у них є на сторінці. Тобто це ось такі ось, да, де вони показують зростання, долар. Е, ось ці ось, ну, обіграно, ну, дуже круто. І дивіться, ми бачимо дуже гарний взагалі roadmap, да, по цьому сайту, як вони дуже гарно проводять фактично по ньому. Вони відразу з першого екрану усе необхідне показують для користувача. Відразу про себе заявляють. Це круто. Якщо ти хочеш стати партнером, будь ласка, відразу є заклик до дії, дуже чіткий C T A. А тут справа вони показують, чим вони займаються. Тобто з головної сторінки відразу з цієї hero-секції все чітко, гарно і зрозуміло. Тут далі вони показують усю необхідну інформацію, тобто про їхню команду, чим вони круті, свій досвід, що у них є багато офісів, у них багато партнерів, у них є нагороди, у них великий оберт по компанії. Вони говорять, які переваги співпраці між ними. Тобто вони відразу все дуже чітко і гарно заявляють про себе. І це дуже крутий roadmap по сайту. Це те загалом, яким він мав би бути. Тут немає ніякої зайвої інформації, тут суто ось така ось вижимка і такі факти. Ми ніде не бачимо, щоб тут було якесь велике полотно тексту. Ми бачимо чітко і гарно розставлені акценти. Тобто кожен партнер для нас особлива цінність. Все. Ми не обіцяємо, а забезпечимо якість, надійність, стабільність. І це виділено ще іншим кольором. Відразу ми бачимо розставлену пріоритетність на усіх необхідних елементах.
Це дуже круто, це мені дуже подобається. Того загалом, в принципі, що б з цього сайту я виділив таке основне, це е, гарні та, е, я б сказав, такі ненавязчиві анімації, та, які у них є скрізь. І у них дуже гарний roadmap, вони прямо тебе ведуть по своєму сайту, показують. І цікаві ось ці ось елементи, які я б вам рекомендував використовувати, це те, що зараз цікаво виглядає. Е, Звісно, що воно підійде далеко не для кожної ніші. Зрозуміло, що коли ми говоримо про якусь умовну нерухомість і про якісь такі дуже строгі сайти, то зрозуміло, що там, напевно, не дуже доцільно використовувати такі елементи. Тим я думаю, що це те, що ще виглядатиме свіжо ближчих два-три роки, так це точно.